Перш за все, це нормальний крок в період воєнного стану. Ми знаємо, що наразі в країні, скажімо так, зазнає руйнації енергетична структура, інфраструктура, перш за все. І у цій ситуації багатьом суб'єктам, які зацікавлені в аукціонах, зацікавлені в участі, буде дуже важко приймати власне цю участь. Я вважаю, що цей крок зі сторони держави, він дійсно пролонгований на період воєнного часу і на 90 днів у поствоєнному часі вже. Ну, перш за все, дійсно можна сприймати амбівалентно. Хтось говорить і критикує дійсно державні інституції за подібне рішення, але я вважаю, що це рішення на часі і це дасть змогу стабілізувати, скажімо так, інтереси багатьох суб'єктів, не дати можливість певним чином, ну, скажімо так, монополізувати тим чи іншим суб'єктам участь в аукціонах. І дійсно ця ситуація, вона фактично відкладається вже на час перемоги. Наразі можна дійсно ставитися до цієї ситуації як безальтернативної, оскільки держава основне завдання держави дійсно унеможливити якісь, ну, скажімо так, неформатні впливи на цей процес, зробити цей процес максимально транспарентним, максимально відкритим. І наразі у ситуації фактично повномасштабної війни це неможливо в повній мірі. Тобто неможливо дати, ну, скажімо так, приймати участь більшості комерційних суб'єктів безпосередньо в аукціонах. Це неможливо наразі зробити.